Потужний ураган Ян пронісся над Карибськими островами, залишивши по собі затоплені вулиці та вирвані з корінням дерева. Тепер стихія накрила Кубу. Сильний вітер, шторм і зливи вже обрушилися на прибережні містечка. Влада країни почала поспіхом евакуйовувати мешканців, адже синоптики прогнозують катастрофічні наслідки.
Усі готуються, укріплюють свої будинки, тому що вони в поганому стані.
La, las casas están en malas condiciones y, y preparándolas, tú sabes, para cualquier eventualidad, eh, guardando su, sus recursos, su agua potable, su comida.
Люди збирають свої речі, питну воду, їжу та ліки, щоб бути готовими до тих наслідків, які можуть статися.
Su...
Вражаючі кадри урагану Ян з супутника опублікувала Міжнародна космічна станція. На них видно, наскільки масштабна стихія накрила Кубу та рухається на штат Флорида, що у С Ш А. Там вже розпочалися потужні тропічні зливи. Місцеві мешканці налякані, вони скуповують товари першої необхідності. У супермаркетах уже утворилися пусті прилавки. Багато хто укріплює свої домівки мішками з піском. Люди бояться, що стихія принесе такі ж катастрофічні наслідки, як і ураган Ірма, що вирував у Флориді у дві тисячі сімнадцятому році.
Я думаю, що він ударить прямо по нас. Після Ірми ми розуміємо, що тут буде. Звичайно, це було не так вже й погано, але все ж той ураган відірвав передню частину моєї будівлі, її фасад, і його довелося замінити. Тож я думаю, що це серйозно, і люди повинні подумати про евакуацію, якщо вони не мають безпечного місця, де перечекати.
Тим часом В'єтнам готується зустріти руйнівний тайфун Нору, який викликав масштабну повінь у Філіппінах та вбив щонайменше вісім людей.
Bão số bốn đổ bộ vào đất liền đã được các đơn vị tiếp nhận chuẩn.
Влада країни примусово евакуювала більше тисячі людей.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Nam, hàng chục ngàn người dân đang sinh sống tại các cơ quan, đơn vị, trường học.
Україні закрили аеропорти та привели у готовність двісті сімдесят тисяч військових. Пориви вітру уже сягають понад ста вісімдесяти
Đợt lụt ở
Sóng to gió lớn đã khiến bờ kè gian gần đây do thiên tai bão lụt nứt.
кілометрів за годину. Тож люди очікують руйнівних наслідків і укріплюють свої домівки цеглою та мішками з піском.
Cơ bản hoàn thành trước mười bảy giờ chiều nay, từ ngày hôm nay đến ngày ba mươi tháng chín.
Тим часом у Кенії триває найсильніша за чотири десятиліття посуха. Через жахливу спеку і відсутність питної води там масово гинуть дикі тварини. За три місяці там загинуло два відсотки рідкісних зебр та у двадцять п'ять разів більше слонів, ніж зазвичай за такий період часу. Тварини змушені виживати, тож вони все частіше нападають на людей.
У вісімдесятих роках популяція зебр Греві складала сімнадцять тисяч особин.
nineteen eighties, Grevy's were thought to be seventeen thousand and above in numbers, but now we're talking of three thousand only left.
Зараз це лише три тисячі. Це різке падіння, і протягом останніх кількох років, коли ми працювали над цим, ми спостерігали, як їх кількість трохи стабілізувалася.
Um, that's a drastic drop, and uh, for the last two years that we've been working around, we've seen the number a bit.
Але тепер ми боїмося, що через сезон посухи цифри знову зменшаться.
Тим часом Болівію через спеку охопили масштабні лісові пожежі. Вогонь спалахнув одразу у шістнадцяти місцях і охопив шість провінцій країни. Полум'я гасять з землі та повітря, однак поки що приборкати його не вдається. Вогонь уже горить на кордоні з Бразилією.